Давайте переглянемо, чи згадує вас загадана людина. Подумайте про нього, про неї. Поки я тасую, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, коментуйте. І буде в нас дві позиції, чи згадує він, вона вас. Одинички, двічки. Так, показую вам одинички, двічки. Вибирайте, будь ласка, карту. І почнемо з одиничок. Одинички, ну тут, звичайно, він або вона вас згадує. І знаєте, тут е, трошки, ну, людина усвідомлює, що е, ну, якось не відчуває вашого інтересу, да, що так само може е, ну, от загадану вами людину так трошки тяготити, е, да, викликати такі не дуже приємні емоції, да, бо тут, ну, він або вона розуміє, що тут ви трошечки так, ну, ніби не маєте, да, цікавості. Тут однозначно людина б хотіла якось ще отримати шанс, да, якось ще з вами повзаємодіяти, покомунікувати, да, примиритися. Але тут, ну, людина усвідомлює, що ви поставили крапку, але згадує однозначно, точно. І двоєчки. Тут так само, да, двоєчки вас тут згадують, да, тут, тут прям бажання проявитися, да, швидше, швидше за все, тут ще не кінець. Да, тут ще буде проявлення, бо прям, знаєте, так в думках іде, ем, ну от, коли людина згадує, да, і, і відчуває порив там приїхати, написати, подзвонити, бо тут в одиничок, то ну, тут, тут вже якось людина приймає, да, той факт, коли, ну, от, не хочуть комунікувати, а тут в двоєчок ваша, ваша загадана людина це не приймає, да, однозначно згадує і очікуйте.